Так, накази.
Це покажу. А в наказах хіба немає імен адвокатів?
Імена адвокатів є у дорученні.
Ага.
Коли видається наказ, ще
Все зрозумів.
Ми не знаємо ще адвоката.
невідомо, який буде адвокат.
Все зрозумів. Добре.
Так, тепер е, цей лист напередодні.
А.
Це є наш примірник.
Це новий якийсь інший лист?
Ні, це по першому вашому зверненню і по вашій.
А, а це був по-другому, так?
Це по, по тих двох останніх.
Угу.
Це за то звернення сімнадцятого числа.
Так, так, тут теж даєте копію, так?
І на двадцять третє. Тут я вже вам даю копію, тому що оригінал пішов вже до вас, а це є наш примірник.
Ага.
Я вам даю копію.
Ага. А, ви ж якраз тут розписатись можна?
А ви... Так, що ви
Добре.
Робіть копію.
Що це таке? А давай зі мною чотири.
Заяву хто зробить?
То, то зареєструвати звернення громадянина.
Будь ласка.
А е, що це?
Прошу. Адресу я сказав, вказав. Мирногори тридцять два, квартира один. Приїжджайте. До дев'ятої години ми готові прийняти.
Ви тут вказуєте представник Волох Микола Степанович, дайте, будь ласка, свою довіреність, на підставі якої ви подаєте за неї звернення. І номер довіреності не треба вказувати, зробіть, будь ласка, копію.
Достатньо зробити ксерокопію.
Так, копію зробите. То ви зареєструйте ту заяву і зробіть копію.
Я так, так, так. А я вам, е, якщо залишиться без цього, я е, все це розпишу як нелюдське ставлення до людини, яка не, не потребує допомоги.
Ваше право. І ва... я ж, я ж вас не можу відібрати вашого права.
Да я прекрасно знаю свої права.
Ну, ну то все.
Але обов'язок вашого служити народу, а не, а не заганяти в могилу.
Е, прошу пана, будь ласка. Про, прошу пана, будь ласка, не, не поводьте себе
Прошу.
Все, я вам нічого більше не
агресивно, бо я викличу поліцію.
Я,
Якщо може щось
Більше
будь ласка, мені вже
почули.
нічого не хочу.
викликати?
Якщо щось вам.
З документів.
Можете викликати
Я обурений.
Да, ну, мені невідомо, хіба ви щось знаєте.
до себе.
І все це я опишу.
Ні, я нічого не знаю.
Я буду, раз така
Добре, добре.
Галина Олексіївна, залиш, залиштеся, будь ласка.
справа, а я буду, я кажу, тоді все це опишу, і як ви ставитеся, і подивимося, хто, хто буде ще працювати.
Ваше, ваше, ваше право. Ви ж, ну, я не можу відібрати у вас ваше.
У мене право, а у вас обов'язок. Право вище обов'язку.
Я тому кажу, ваше право.
Вас, ваш обов'язок це тверди, твердити як е, мантру про право? Це все, що ви вас навчили, і все, за що гроші ви отримуєте.
Галина Йосипівна, ми на все відповідаємо письмово.
Оце нелюдське ставлення.
Власне, відмова в наданні інформації, приховування конфіденційних державних службовців.
Це є стаття сто двадцять сім. Катування моральне. Ви готові будь-кого відправити, як кажуть, в могилу, тільки щоб дотриматися прав. Всього-навсього ви, ви скажете, так то ж ваше право. І мені головне, аби гроші заплатили.
Так, це як прокуратура любить. Оскаржуйте і оскаржуйте.
Не мені чхати я хотів на, на, на такі обов'язки ваші, щоб ви мені розказували, що в мене право є. У нас обов'язок служити вірою і правдою.
Розширювати права, забезпечувати вдосконалення їх виконання. Стаття двадцять друга Конституції. Ніяким чином не обмежується. Ні.
Ні одного слова в службових обов'язків написано, не написано, щоб тільки трендіти тут про права.
Да. А здійснювати ефективні заходи по забезпеченню захисту прав і їхнього розширення.
п'ятнадцять.
Що?
Гаряча лінія Кабінету міністрів.
п'ятнадцять сорок п'ять.
У нас тепер пішла п'янка, яка щось лінія горить.
Може включити персональний кабінет? Чи хочете усіх що?
Я не чую.
Ну,
Добрий день, Андрій. Повторіть, будь ласка, номер. А, Сергій. п'ять шість п'ять, Сергій. Вибачайте. Мене звати Бахняк Мирон Степанович. Я е, потерпілий е, в кримінальному провадженні. Е, це не так вже, там сімдесят три сто двадцять початок, сімдесят три е, збивства мого сина, яке відбулося одинадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року в місті Львові. Це, що там, як воно розслідується, не, не суть в тому. Йде зараз судове засідання, завтра призначено на десяту годину. Я звернувся в другий львівський, як він правильно називається, другий львівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Міський центр.
І е, в, в, ті, в тому судовому засіданні є двоє потерпілих, я і моя дружина Бахняк Ольга Андріївна, мене звати Бахняк Мирон Степанович. Так от, директор, виконуючий обов'язки директора, я приніс довіреності за підписом дружини. Адвокат був.